Вітаю на уроці! Сьогодні ми дізнаємося про рух об'єктів на числовому промені та розглянемо, як змінюється їх положення залежно від швидкості та напрямку руху. Крістофер Робін починає рухатися з початку числового променя та проходить чотири одиничні відрізки за одну годину. Через одну годину він буде знаходитися у точці з координатою чотири. Через дві години у точці з координатою вісім, через три години у точці з координатою дванадцять і так далі. Рух Крістофера Робіна можна позначити на промені дугами, що показують шлях, який він проходить за кожну одиницю часу. Основною позначкою на числовому промені є стрілка. Вона демонструє, з якої точки і в якому напрямку почав рухатися об'єкт. Довжина стрілки відповідає швидкості руху об'єкту. Розглянемо рух Вінні-Пуха на числовому промені. Стрілка показує, що Вінні-Пух вийшов з координати нуль і рухається праворуч у напрямку діжок зі швидкістю вісім одиничних відрізків на годину. Через одну годину він буде знаходитися у точці з координатою вісім, через дві години у точці з координатою шістнадцять, через три години у точці двадцять чотири, через чотири години тридцять два, через п'ять годин у точці з координатою сорок, а через шість – сорок вісім. При русі Вінні-Пуха числовим променем праворуч координата точки збільшується та обчислюється за формулою х дорівнює вісім помножити на t. Наприклад, через три години Вінні-Пух буде знаходитися в точці з координатою двадцять чотири, оскільки вісім помножити на три дорівнює двадцять чотири. Щоб знайти кількість часу, яку потрібно витратити Вінні-Пуху, щоб потрапити в точку з координатою сорок, треба сорок поділити на вісім. Вінні-Пух потрапить у координату сорок через п'ять годин. Розглянемо числовий промень, яким рухається п'ятачок. Стрілка на промені демонструє, що п'ятачок вийшов з точки з координатою сорок п'ять і рухається ліворуч в напрямку дорожнього знаку зі швидкістю п'ять одиничних відрізків на годину. Через одну годину він буде знаходитися в точці з координатою сорок, через дві години у точці з координатою тридцять п'ять, через три години тридцять, через чотири години двадцять п'ять, через п'ять годин у точці з координатою двадцять, через шість годин п'ятнадцять, через сім годин десять, через вісім годин п'ять, а через дев'ять годин на початку променя у точці з координатою нуль. Тобто весь свій шлях сорок п'ять одиничних відрізків п'ятачок подолає за дев'ять годин. При русі п'ятачка числовим променем ліворуч координата точки зменшується та обчислюється за формулою х дорівнює сорок п'ять мінус добуток чисел п'ять і t, де сорок п'ять – це координата точки, з якої вийшов п'ятачок, п'ять – це швидкість, з якою він рухається, а t – час, який було б витрачено на цей рух. Наприклад, через три години після виходу п'ятачок буде знаходитися в точці з координатою тридцять, оскільки сорок п'ять мінус добуток чисел п'ять і три дорівнює тридцять. Щоб знайти кількість часу, яку потрібно витратити п'ятачку, щоб дістатися до точки з координатою сорок, треба різницю чисел сорок п'ять і сорок поділити на п'ять. П'ятачок потрапить у координату сорок через одну годину. Рух віслюка ІА. Стрілка на числовому промені позначає, що віслюк ІА вийшов з координати двадцять і рухається праворуч в напрямку повітряних кульок зі швидкістю десять одиничних відрізків на годину. Через одну годину він буде знаходитися в точці з координатою тридцять, через дві години у точці з координатою сорок, через три години п'ятдесят, через чотири години шістдесят, через п'ять годин у точці з координатою сімдесят, а через шість годин вісімдесят. Весь шлях шістдесят одиничних відрізків віслюк ІА подолає за шість годин. При русі ІА числовим променем праворуч координата точки збільшується та обчислюється за формулою х дорівнює двадцять додати добуток чисел десять і t, де двадцять – це координата точки, з якої вийшов віслюк ІА, десять – швидкість, з якою він рухався, а t – час, який було витрачено за цей рух. Наприклад, щоб знайти, у якій точці буде знаходитися віслюк ІА через три години після виходу, треба до двадцяти додати добуток чисел десять і три. ІА через три години буде знаходитися у точці з координатою п'ятдесят. Щоб обчислити кількість часу, яку потрібно витратити віслюку ІА, щоб потрапити в координату сорок, треба різницю чисел сорок і двадцять поділити на десять. В отриманих формулах значення пройденого шляху v помножити на t або додається до координати початкової точки, або віднімається від неї в залежності від напрямку руху об'єкта.
Пограємо в гру точки, які рухаються. Перша точка вийшла з початку числового променя координати нуль і рухається праворуч зі швидкістю шість одиничних відрізків на годину. Знайдемо відстань, яку пройшла ця точка, та залежність її координати від часу руху. Для цього заповнимо таблицю. Через одну годину вона пройде шість одиничних відрізків і буде знаходитися в точці з координатою шість. Через дві години вона пройде дванадцять одиничних відрізків і буде знаходитися в точці з координатою дванадцять. Через три години пройде вісімнадцять одиничних відрізків і буде знаходитися в точці вісімнадцять. Через чотири години пройде двадцять чотири одиничних відрізка і буде, і буде знаходитися в точці двадцять чотири. Через п'ять годин точка пройде тридцять одиничних відрізків і буде знаходитися в точці тридцять. А через шість годин пройде тридцять шість відрізків і буде знаходитися в точці з координатою тридцять шість. Отже, відстань, яку пройшла точка, можна обчислити за формулою S дорівнює шість помножити на T. І форма залежності її координати має такий самий вигляд х дорівнює шість помножити на t. Розглянемо числовий промень, яким рухається друга точка. Вона вийшла з координати чотири та рухається праворуч зі швидкістю два одиничних відрізка за годину. Знайдемо відстань, яку пройшла друга точка, та залежність її координати від часу руху. Для цього заповнимо таблицю. Через одну годину вона пройде два одиничних відрізка і буде знаходитися в координаті шість. Через дві години вона пройде чотири одиничних відрізка і буде знаходитися в точці з координатою вісім. Через три години пройде шість одиничних відрізків і буде знаходитися в координаті десять. Через чотири години пройде вісім одиничних відрізків і буде знаходитися в точці дванадцять. Через п'ять годин точка пройде десять одиничних відрізків і буде знаходитися в координаті чотирнадцять. Отже, відстань, яку пройшла друга точка, можна обчислити за формулою S дорівнює два помножити на T. А формула залежності її координати до чотирьох додати добуток чисел два і t. Розглянемо числовий промень, яким рухається третя точка. Вона вийшла з координати вісімдесят та рухається ліворуч зі швидкістю шістнадцять одиничних відрізків на годину.
Знайдемо відстань, яку пройшла точка, та залежність її координати від часу руху. Для цього заповнимо таблицю. Через одну годину вона пройде шістнадцять одиничних відрізків і буде знаходитися в точці з координатою шістдесят чотири. Через дві години вона пройде тридцять два одиничних відрізки і буде знаходитися в координаті сорок вісім. Через три години пройде сорок вісім відрізків і буде знаходитися в координаті тридцять два. Через чотири години пройде шістдесят чотири відрізка і буде знаходитися в точці шістнадцять. А через п'ять годин на початку координатного променя в точці з координатою нуль. Отже, відстань, яку пройшла третя точка, можна обчислити за формулою S дорівнює шістнадцять помножити на T, а формула залежності її координати вісімдесят мінус добуток чисел шістнадцять і t. Якщо об'єкт вийшов з координати шість і рухається зі швидкістю два одиничних відрізка за годину праворуч, то щоб знайти, де він опиниться в момент часу t, треба до шести додати добуток чисел два і t. Якщо він рухається ліворуч, то треба від шести відняти добуток чисел два і t. Отже, напрямок руху об'єкта впливає на об'єкт арифметичної дії додавання або віднімання. Якщо він рухається праворуч, то треба пройдену відстань додати до координати, з якої точка почала свій рух. А якщо вона, а якщо він рухається ліворуч, то потрібно пройдену відстань відняти від цієї координати. Якщо рух об'єкту на числовому промені позначається формулою х дорівнює чотири плюс добуток чисел три і t, це означає, що він почався з координати чотири праворуч зі швидкістю три одиничні відрізки за одиницю часу. А якщо рух об'єкта на числовому промені позначається формулою х дорівнює двадцять один мінус добуток чисел сім і t, то він почався з координати двадцять один ліворуч зі швидкістю сім одиничних відрізків за одиницю часу. Тобто при русі вправо координата збільшується, при русі вліво координата зменшується. Ці правила допоможуть зрозуміти, як змінюється положення об'єктів на числовому промені залежно від швидкості та напрямку руху. На цьому все. Дякую за увагу. До нових зустрічей на наших уроках. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступні зустрічі.